У нас сьогодні є два прекрасні письменники. І от кожен письменник власним життям і талантом творить літопис роду і народу. І недарма Тарас Григорович Шевченко вважав, що його біографія – це частка історії всієї батьківщини. Тож не можна легковажити жодним підвладним тобі словом, казав Шевченко, бездумно пристосовуватися до вимог і потреб вождів, адже твоє розкішне багаття для людей і для Всесвіту. Так міркували і наші видатні українські письменники, повістярі і романісти Григорій Тютюнник і Василь Земляк, намагаючись стати володарями одного єдиного дня, якого їм завжди бракувало, щоб завершити всі свої задуми. Але вони ладні були мчати на чарівних конях, тільки б не впасти в безодню спокою і неробства. І от той стрімкий лет в одного тривав 41 рік, а в другого майже 55 років. У них і доля була подібною, бо жили в один час, в одній системі, і професія була однаковою, і заслуги перед батьківщиною і народом такі ж. Отож, 22 квітня 1931 року Україна відзначала 90 років від дня народження українського письменника-шестидесятника Григорія Михайловича Тютюнника. За 41 рік свого життя Григорій Тютюнник був ще і військовим, і педагогом, і журналістом. Але в основному народ знає його як письменника і автора роману «Вир». Григорій Тютюнник народився в селянській родині на Полтавщині. Літературний талант прокинувся у нього ще в школі, де і почав писати. А коли почалася Велика Вітчизняна війна, Григорій Михайлович був студентом Харківського університету. Добровольцем пішов на фронт, був двічі тяжко поранений, двічі тікав з полону, брав участь у діях партизанських загонів на території Кіровоградщини і Чехословаччини. В 1945 році повернувся додому інвалідом війни другої групи. Після закінчення Харківського університету працював учителем української мови і літератури у Львівському технікумі культосвіти, а згодом і в школі міста Кам'янки-Бузької. Якось після роботи він провожав додому завуча тієї школи, 24-річну Олену Черненко. А Григорій був на 5 років старший за неї. Ішов дощ, скрізь були калюжі, взуття і ноги дівчини промокли. І, помітивши це, Григорій став на коліна і почав розтирати їй ступні. «Григорію Михайловичу, а ви б зі мною одружилися?» – спитала вона.
<laughs> Сміливо.
«Ну, треба подумати трохи, може, й одружився», – відповів він. За кілька днів після пропозиції вчительки Григорій Тютюнник прийшов до неї додому і запитав: «Так що, вийдеш за мене, бо заріжу як козу?»
Ну, якщо вибирати між козячою смертю і одруженням, то я згодна, відповіла Олена і засміялась.
Ну, рішучі і сміливі, я вам скажу, у них були. Ну, вони володіли мистецтвом звичайного слова, але це для мене жорстко якось, Любов Василівна. Що ви скажете?
Я розумію такі жарти.
Я теж розумію, але я б не зміг це сказати. <laughs>
І поїхали вони до села Чорнобай повідомити про шлюб батькам Олени. Григорію, та ти й краще міг би вибрати, сказала її мама. А то хіба я? То вона мене вибрала, а не я, <laughs> відповів Тютюнник.
Це було з гумором.
Просто люди з гумором. Вони одружилися, але дітей не мали і повністю віддалися роботі. Олена очолювала школу, а він працював співробітником львівського журналу «Жовтень». Вів активну і напружену літературну діяльність і багато писав. А писав про простих людей і їхнє непросте життя. Писав відверто, щиро і талановито. І особливе місце у його творчості як прозаїка, так і в історії українського письменництва посідає роман «Вир». Першу частину твору надрукували в 1960-му, а другу вже в 1962-му, вже після його смерті. За підрахунками науковців, у романі майже 200 персонажів і згадуваних осіб. Уявляєте собі, яка в нього була
пам'ять, уява.
Пам'ять, уява дуже сильна. Автор у цьому романі «Вир» розповідає про життя в українському селі під час Другої світової війни і в повоєнні роки. Я знаю одне, що треба писати хороші твори, а хороші вони будуть тільки тоді, коли ми будемо писати правду. І ці слова письменника стали гаслом всієї його творчості. Григорій Тютюнник був дуже працьовитою і вимогливою до себе людиною. В листі до друга зізнавався: «Гризу роман, аж зуби болять, а він, катюга, рухається дуже повільно, але рухається». Та все частіше був змушений відкладати працю через погане самопочуття. Турбував осколок в грудях, який отримав під час війни. Тоді у війну снаряд упав за спиною Тютюнника, і 12-грамовий осколок, пробивши речовий мішок, застряг у легенях на кілька сантиметрів вище серця. Носив його майже 20 років, а згодом той уламок вийняли, але операції робили аж три, дві з них невдало, і на спині залишилася рана, яка не загоїлася до кінця його життя.
Проживши всього лише 41 рік, Григорій Тютюнник залишив по собі збірку оповідань «Зоряні межі», повість «Хмарка сонця не заступить», збірку поезії «Журавлині ключі», ну і цей роман «Вир», за який письменник посмертно став лауреатом Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. А в 1983 році за цим твором зняли і художній фільм з одноіменною назвою «Вир». За життя Тютюнник не здобув світової слави. Він хотів, щоб читали, хотів, щоб розуміли, а тому просто писав і просто жив, як і герої його творів. Помер Григорій Тютюнник 29 серпня 1961 року. Не витримало його серце. Похований він на Личаківському цвинтарі у Львові, а дружина його Олена прожила до 2009 року. Ну, 48 років ще прожила.
Так, дав Бог життя довгі роки.
Так.
Скажу вам, що на могилу, коли вона до його приходила, мабуть, не один раз приходила, пригадувала їхні чудові спілкування, так.
Ну, як вони одружувалися і життя.
Оті всі такі моменти, коли навіть, коли, мабуть, він розтирав її ніжки, вона, мабуть, кожен раз згадувала про це. Адже то був прояв і турботи, і прояв самого звичайного чоловічого вчинку. Адже він переріс, можливо, в той момент і в закоханість, а можливо, то вже було пряма дія того кохання, яке він не міг висловити, от розтираючи ніжки в такій ситуації. Жаль, що вони не змогли прожити гарне довге життя, як подружжя, але, бачите, так буває.
Ну, кожного своя доля.
Так.
Він мав талант людяності, і вроджений, і вистражданий. Справжній талант не дається без болю і муки, як і саме життя. А ще життя не дається без любові. Мало бачити, мало розуміти, треба любити, бо любов – то найвищий дар, який коли-небудь може отримати людина, писав про Григорія його молодший брат Григір. І справді, здається, ось тут, біля нас, звучить голос настанова 90-літнього ювіляра, завжди молодого Григорія Тютюнника з Полтавського краю. Йдучи від рідного порогу, багато не беріть в дорогу. Блакить, синь неба, журавлі і любов до рідної землі, писав він. А 22 квітня 1923 року в селі Конюшівці на Вінниччині в селянській родині народився Василь Земляк, а справжнє в нього було прізвище і ім'я Вацлав Вацек, український письменник і кіносценарист чеського походження, лауреат Шевченківської премії.
Батько майбутнього письменника Вацек Сидір Йосипович, чех за походженням, народився і жив в селі Миколаївці і волею долі опинився в селі Конюшівці, де працював кравцем у поміщика Горлінського. І ось дочка цього господаря Катерина стала його дружиною. Його батьки були звичайними селянами, в їх господарстві була корова, свині, гуси, пасіка. І Василь, як старший син, пас худобу, громадив сіно, під час жнив працював за коногона і сніпов'язальника. У важкому голодному 1933 році сім'я переїхала на постійне проживання в село Миколаївку, звідки був батько, в якому проростало чеське коріння їхнього родоводу. Василь з дитинства захоплювався читанням книг. Читав при світлі каганця, ковтаючи книги одна за одну. Ну, електрики тоді в селі не було, то він і читав при світлі або гасової лампи, або каганця.
А, до речі, каганець у вашому житті був, Любов Василівна?
Перечитав. Я не пам'ятаю, що от гасова лампа в нас була.
Гасова лампа теж була, але якось було, розбилося скло від лампи самої, і от лампа вона якось повела себе по-іншому.
Так.
І бабуся зробила каганця. Каганець, він майже те саме, що гасова лампа без скла, але він не димить, якось він, що там вона знала, не так димить, тому що якщо так, то воно димить, просто якщо без скла. І ось я цей каганець пригадую, друзі, таке дуже простеньке, незамисловате. Це якби взяти металеву кришечку, розрізана, туди гніт вставлений, просто дуже. Він намочується з обох боків, і той гніт сам тягне, але треба час від часу доливати туди газ. Ось.
У нас сказали нафта.
А нафта, так. А в нас все-таки у нас газ казали. Ну, нафта казали, тому що у вас нафта недалеко добувалася. Поки довезуть до нафту, це вже газ. <laughs> Я перепрошую, звичайно. Тому да, і, друзі, я той каганець бачив. Світла від нього ніякого, що не темно просто.
І, ну, лампа світила гарно.
Так.
Для того, щоб вона так не коптила, бо я пам'ятаю, у баби то все на стелі, то було від лампи йшов дим, і така була пляма на стелі.
Абажурчика клали такого з паперу.
З паперу або зі скалки, дерев'яної скалки. Воно тоді і краще горіло, краще світло було, і так менше горіло, менше диміло. Але теж можна було, якщо переборщити з тою скалкою, з тим абажурчиком, то накалялася сильно, температура піднімалася скла і могло скло лопнути.
Ну так. Ну, звичайно.
Так що треба було дуже бути таким
Так. Постійна безпека.
обережним.
Безпечно нічого не було в той час. Але, знаєте, люди в ті часи якось вміли управляти вогнем.
Але ж то був період ближче до того часу, коли перші люди винайшли вогонь. Це ми вже зараз, нам не те світло, не та лампа, ще що-небудь. Ось. Ми тепер переборчиві стали. Ну, це насправді, тоді би ми, як була б газова лампа, хіба би ми могли стрімити з вами?
Ну так.
<laughs> Люба Василівна.
Угу. У школі під його редагуванням виходила шкільна стіннівка, стінгазета. В старших класах Василь Вацек був місцевою знаменитістю, бо вже тоді писав свої вірші, перші, п'єси, оповідання. Але він завжди пам'ятав, що його батько з моравських чехів, які оселилися на Поділлі майже століття тому, а мати корінна українка, і сповідався у своїх нотатках. «Я дуже люблю Україну, вважаю себе споконвічним українцем, але ніколи не забуваю і про чехів». З початку Другої світової війни 18-річним юнаком він разом зі своїми товаришами став на шлях боротьби з німецько-нацистськими загарбниками. В лютому-березні 1942 року група у складі Вацика, Корнюка, Моркеса розпочали диверсійні акти на території Самгородського району. Українські месники роззброювали ворожу варту на залізниці, пускали під укіс ешелони, рятували молодь, яку забирали на каторжні роботи до Німеччини. Загін Ружинщини складався з трьох рот, і однією з них якраз керував Василь Вацек. Його хлопці воювали на конях і часто після бойових дій буйногривих пускали на волю або віддавали людям. А щоб уберегти своїх батьків і родичів від переслідувань фашистських зайд, Василь вибрав собі скромне прізвисько Земляк. Ось так появилося у нього прізвище Земляк. Щоб уберегти батьків, це був його псевдонім. Двічі не минула куля Земляка. Вперше влітку 42-го року на виліт пробила йому ногу, а вдруге вже напередодні визволення знову вп'ялася в неї і розтрощила кістку. Спершу легко спекався від рани, та наступне лікування в Погребиці прикувало до ліжка і поставило його на милиці. Бачите, і у попереднього письменника теж двічі був він поранений, і теж в партизанському загоні брав участь, і аналогічно і Василь Земляк.
Поранені.
Не встиг ще гаразд одужати, як чергова хвороба підкосила його – тиф. Але й тут перемогла міцна селянська вдача і кохання партизанської сестрички-комісархи, згодом Василевої вірної дружини Ольги Чубар. І навіть жінки мали однакові імена. В 1950 році Василь Земляк закінчив Житомирський сільськогосподарський інститут, а протягом 1963-66 роках був головним редактором Київської кіностудії імені Олександра Довженка.
В українській літературі середини ХХ століття творчість Василя Земляка посіла своє належне і найпомітніше місце. Найвизначнішими і найбільш відомими його творами є трилогія «Вавилон». Вона по його задуму мала складатися з трьох романів «Лебедина зграя», «Зелені млини» і «Веселі боковеньки». Але письменник встиг написати лише дві перші частини, і суцільне епічно таке розгорнуте полотно залишилося фактично незавершеним. Написані романи присвячено добі колективізації, функціонуванню страхітливої системи винищення селянства, позбавлення людини влади над землею, внутрішньої руйнації правічного хліборобського побуту, хоч де б не працював селянин, на колгоспній, нічийній ниві, його плодами користувався не він, а держава. І від того занепадало господарство, знижувались врожаї, убожіли сім'ї і роди, голодомори забирали життя цілих поколінь. Василь Земляк у своїй трилогії ніби застерігав діячів і політиків від зневажливого людиноненависницького визиску українського етносу, відвертого геноциду заможних верств села. Те, що сталося у Вавилоні і в Зелених млинах, було скрізь по всій Україні. І розглядаючи події тих часів у художньому висвітленні з висоти майбутнього, письменник потужного таланту і високої громадської сміливості закликав прислухатися до голосу природи і людського єства. О земле, ти народжуєш нас неначе для того, щоб ми звіряли тобі своє горде серце. Ми нікуди не можемо подітися від тебе, як від власної долі. І хоч куди б заносили нас урагани часу, але як тільки вони вищухають і починають десь виднітися твої обрії, то ми знову прагнемо до тих місць, де вперше побачили тебе з колискової висі. Тож лишень тобі дано повертати лебедині зграї з далеких світів. Хто не чув, як стривожено вони ячать, шукаючи тебе в чорних туманах? Хто не бачив, як їхні безстрашні ватажки розбиваються вночі об незнані скелі, аби інші жили і могли долетіти до тебе, той ніколи до кінця не збагне, що в людях житимуть ті самі закони землі обітованої. Писав він у романі «Лебедина зграя». А за 10 років до появи цього роману «Лебедина зграя» Григорій Тютюнник, про якого ми спочатку говорили, зробив дарчий напис Василю Земляку на своєму вирі. І так написав: «Хай завжди ячать над твоєю долею білі лебеді».
І пророчим виявився цей напис. Письменник народив свою лебедину зграю, яка і донині літає над землею, змушуючи людей час від часу підводити свій зір від грішної землі до святого неба, щоб хоча б іноді подумати про вічність. За мотивами роману Василя Земляка «Лебедина зграя» в 1979 році на кіностудії імені Олександра Довженка було створено художній фільм режисера Івана Миколайчука. Цей фільм називався «Вавилон-20». Я бачила його, цей фільм. Василь Земляк – така особистість епохальна. Він виразник духу українського і чеського народів, їх мудрість і совість, зболений нерв і надійний місток єднання. Книги «Лебедина зграя» і «Зелені млини» – це такі глибинні енциклопедії народництва як чехів, так і українців, які мешкали і мешкають на Поділлі. В 1978 році ці книги були відзначені Державною премією України імені Тараса Григоровича Шевченка. До кінця свого життя він жив у Києві і там помер, похований на Байковому кладовищі. Пішов від світу живих ранньою весною 1977 року, немов піднявся на крилах лебединих зграй, повернення яких з далеких країв з таким тужливим нетерпінням він завжди чекав. Але залишились його цікаві книги, які утверджують на землі мудрий закон лебединої зграї. А цей закон гласить, що кожен птах повинен відчути в польоті крило свого сусіда. Варто сказати, що все створене Василем Земляком як письменником увійшло в українську літературу дорогоцінним набутком. Віриться, що слово його звучатиме віки, бо він жив і писав для народу, ну а народ безсмертний. Мені подобаються його такі вислови, які він вписував у своїх романах. Від людини до людини зло ходить старими дорогами, а добро тільки новими. Хто не може бути милосердним, той не може бути сильним. Патріотизм і національне почуття невіддільні. Людина, яка ставить себе поза народом, серед якого вона живе і якому вона належить, але якому вона не служить правдою і вірою, нічого доброго не зробить і для іншого народу. Золоті слова Василя Земляка. Нехай з Богом спочивають наші славні українці.
Світла пам'ять.
Це душа України, коли такі глибокі крилаті і вислови, і такі твори. Але саме більшовицький режим і підкошував, і підрізав крила, і ятрив серця, і вбивав, і виривав їх. Адже важко творити, Любов Васильівна, коли ти живеш в гнітючому тоталітарному режимі. І ось їм всім довелося саме жити в такому режимі. Але вони знаходили, вони були настільки творчі люди, що вони жили у своєму особистому. І от скільки писали в стіл туди, пригадайте, скільки людей написали своїх творів, адже дуже часто вони просто не друкувались, тому що їх не могли друкувати совіти. Адже
А якщо друкувалися, то за кордоном.
так, а якщо або надрукувався і в тюрму.
Так.
Пригадаймо. Тому особливо
Ну, ми про таке говоримо кожного тижня.
так. Вони пережили особливо це совітський період, особливо 20-ті, 30-ті, ну 20-ті там ще до 30-х, там ще не був, ще куди не йшло, там все. А починаючи з 33-го року, оце коли Голодомор і коли викошували просто все українство, а таких людей в першу чергу. І тому їм було якнайважче. З цим дуже важко жити. Коли в тебе загострене почуття справедливості, ти не можеш нікуди свою совість засунути, а з тебе пре. От тому вони і недовго і жили, Любов Василівна, тому у них не було довге життя.
Звичайно.
Вони згорали, як та свіча. Тому світла пам'ять нашим творцям, адже це поводирі наші.
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. Злива весняна, тепла злива, стикає сльозами по моєму склі. Мої думки жене приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі мої.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна.
Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
І ти знаєш, навіть не жалію, життя моє – це нове життя.
В якому я лиш про тебе мрію, в якому ти, в якому я.
Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі.
Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі свої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям.
Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.